А я кажу, як ти його знайдеш, як ти не знаєш його навіть год рождения, і де він живе, і що.
32-го.
Вона каже, я знайду.
32-го.
І поїхала. А я переживаю, думаю, де вона? Нема день, два, три, чотири, тиждень немає.
На танці.
Приїжджає. Люся, я виходжу замуж. А я говорю, ти що?
<laughs> Съездила, проведала.
А я кажу,
Да, долго не задержался.
а хлопець був, в Шепетовки був хлопець Гриша.
Да.
Він любив її, Гриша страшне.
І є зараз. І був, і є.
Вчора дзвонив, між прочим, поздравляв з днем рождения.
І був, і є, кажу.
Є.
На выданье.
А, я думаю, що він завжди, тітя Катя приїжджала, то дядя Гриша зразу прибігав в Шепетовку.
А ти не знав?
Так
Ні.
Та ти що?
уявили,
А. Думаю, що це він бігає?
Всі знали.
так він її
<laughs>
Ну, сусід він
<laughs> Все
Ну,
був.
Скочище знала, вся Шепетовка.
мама ж видна невеста, у нее ж хата, холодильник,
Мгм.
Саша, розказуй, Люся, розказуй, вона ніколи не розказує.
два цветных телевизора.
Так, Саша, у нас цього не було тоді.
Так, ну не перебивайте.
Ну, правду же не спрячешь.
Ні хати, ні холодильника.
Правду же не спрячешь.
Ну, не перебивай, Люся розказує.
Не перебивай.
приїжджає, каже, я знайшла собі жениха. Кажу, як знайшла жениха? Я знайшла Бору, по всіх справочних бюро обходила в Києві і в міліціях, і кругом.
Та, брехня такого не. О, то ти кажеш, що й брехаєш трошки.
І знайшла Бору, Волотивського Бору знайшла.
Неправда, Саша.
Ну, де він живе? В Ірпіні. А Людвік і Борис це були рідні дуже брати такі, вони, друзі сильні.
Вони служили в одній в
Побратимы.
Вони служили в армії разом, вони приїхали у Київ, поступили в інститути разом, і робили на заводі разом, і жили разом.
армії і приїхали в отпуск. В отпуск. На завод.
Ну от вона вже, значить, добилася, де це цей Борис, приїжджає в Ірпінь, заходить така врем'янка, правда? Не хата, а врем'янка.
Да.
Заходить, каже, що чи тут не живе такий-то й такий-то. Хазяйка каже, живе, ну він не сам, вони, каже, вдвох з хлопцем живуть. А вона каже, де він на роботі, скільки він приходить, ну вона сказала, вона, я хочу підождати його, я його сестра. Ну, підожди, вона зайшла в комнату, каже, це вже мені розказувала. А там, каже, як два холостяки, носки по всій комнаті, рубашки уверх рукавами висять грязні, з різними воротниками, полотенця чорні, в кроватях таке во.
Ну, да.
Стала, каже, й дивлюся, це ж не квартира, хто знає що. Моя Катя закачує рукава і давай починати уборку. Все позбирала, носки, рубашки, все, все перестирала. Попросила у хазяйки ванну чи ночуви, все перестирала на дворі, а це ж був август місяць, мабуть.
Да, це правда. Да, да.
Повивісила на двір, все посушила.
Десь першого числа було. Бо 10-го була свадьба.
Да, все посушила.
10-го чого?
Все посушила.
Августа. Перше це було познайомитись, а 10-го була свадьба.
На ваш день рождения.
А, та на мій, ще й на мій день народження. Ну я ж не знала, що день народження, я ж в Юлі всегда відмічала.
Ну, це все посушила, поскладала, зуби падають, поскладала і каже до хазяйки: буду ждати.
Все бачить.
Вона каже: жди, бачить, що це робиться хазяйка, що це за дівчина така. А вона сидить, жде. І от, каже, під вечір уже в 5 часов сидить і виглядає в вікно. А там від їхнього дому видно до електрички, така
Ну да.
Да, я помню.
поляна, і під гору видно. Каже, бачу, йде два хлопці, такі похожі. Борис такий трохи товстий був,
Чернявый, чернявый.
В беретках.
Я его знал, Бориса помню хорошо.
Так и я помню.
а Людвік худіший такий.
Здоровый мужичище.
Ідуть два хлопці. Вона сховалася. Вони заходять до хати, дивляться, що це таке, це ж не наша комната.
По сериалу.
Хто це тут таке поробив, що це таке?
Точно як три медведя.
<laughs>
Казка «Три медведя».
Да. До хазяйки, а хазяйка каже, якась дівчина прийшла, каже, що сестра поробила все, постирала, чи ще й нам, може, їсти наварила. І каже, а де ж вона?
Ну, вже їсти не...
Ну, десь поїхала вже. То хто ж це такий? А Борис каже, це точно Катя. Це точно, каже, Катя.
А це який рік був? 59-й чи 58-й?
Ну, коли ви заміж вийшли?
Ти в якому році родився?
Та я знаю, якому році.
Так а Борис.
Так ні, ну то чого ж ти не знаєш, який це рік був?
Перекрестный вопрос.
А, ну так.
От.
58.
Так а Борис це хто вам?
Брат
Дворідний брат.
Брат
Брат ви.
двоюрідний,
двоюрідний. Галя собиралась приїхати. Та я її не пустила.
А як ви його знайшли? Я так і не поняв.
хрещениця моя.
Ні, там же тітка жила моя.
Я кажу, іншим разом
У них две
А, ви тітка?
Вона не
версии.
приїдеш.
розказала.
Давайте одну выслушаем, потом вторую.
Правильно?
Иначе путаница будет полная.
Ну, значить, коли Катя десь з шкафа виходить, о, а, це ти, Катеринка, а це
<laughs> Из шкафа.
Паутину собирав.
Катя там шкаф.
Людвік, це Борис каже, Людвік, це моя сестричка Катя.
Невеста из шкафа.
Цей Людвік зразу втюрився в неї. І вона йому, і він її понравився.
Конечно.
І тут вже збираються, йдуть уже в Київ, їдуть, фотографіруються. Борис, Катя і Людвік. Це така красива фотографія є у мене.
Дуже красиво.
Вот жаль, что Миши здесь нету. Пускай бы послушал, как люди влюбляются и женятся за 10 дней.
Там Борис, тетя Катя, дядь Юлік, да? Яка фотографія? Хто на ній?
Не за 10.
Борис, Людвік і Катя.
Ну 10 же сказали.
1
А де вона?
А ти не бачиш?
августа, 10
От
А
А, Боже.
свадьба.
Рая создать.
де вона?
9.
Рая создать.
Значить, треба оставатися і брати альбом, і тепер вже по тих розповідях
І дивись.
Тетя Люся, извините, мы вас перебиваем, но мы такие засранцы, так сказать, ну,
вже.
Їде Борис із Катєю, із Людвіком в село до батьків і кажуть, що будемо сватати вашу Катю. Катя сразу согласна.
Сразу.
Моментально. Моментально.
<laughs> Даже не ломалась. Даже ни одной секунды не было сомнений. Молодец, мама.
Ирпень, Киев рядом.
Вот так вот и правильно действовать.
Саме свадьбу.
Завод.
Из шафи вийшла, а чоловік напроти стоїть.
Отак Катя знайшла собі.
Люди.
Тетя Катя, а де ви жили зразу?
Коли?
Ну, як поженилися?
У времянці.
На квартирі в Ірпіні.
А, знімали квартиру?
10 років знімали.
Знімали квартиру.
Так
Так, ну.
Ну,
Там, де
подожди ж, времянки ж сначала.
Людвік був чоловік, ето чоловік.
Ну так знімали ж, знімали.
Значит, тост родился сам собой. Тетя Люся, давайте вас вашу семью выпьем.
Людвік ето був чоловік з великої букви.
Так, не щепки, вы там ногу на ногу, вам нужно еще двое.
Да.